Зусилля жити. Виявляється, для того, щоб жити, потрібне зусилля. І дуже часто людина плутає, починаючи від Адама із Євою, в чому є життя, а в чому є смерть. Святі отці часто наголошували на тому, що смерть, перш за все, це розірвання зв'язку із Богом. А людина почала вважати, що життя – це біологічне виживання, а смерть – це зняття оцієї нашої оболонки, цих шкіряних риз, про які метафорично висловлюється Біблія у, першій, у перших главах Священного Писання. Шкіряні ризи ми одягнулися. І ми з тих пір маємо страх, що буде, коли їх з нас зняти, а чи залишиться щось живе в мені. І Церква Христова шукає слова, якими можна роз'яснити, в чому істинне життя. Як так жити, щоб не можна було померти? З чого це починається? Як це відбувається? І підбирали різні способи опису цього. Є таких три богословські слова, які описують, хто така людина. І Церква Христова щороку про це нагадує у одну із неділь Великого посту, саме сьогодні, у другу неділю. Ми згадуємо пам'ять святого Григорія Палами. Саме він велику частину свого життя присвятив тому, щоб доводити, в чому є православ'я, правильне розуміння того, як Бог до нас приходить і як ми долучаємось до Його життя. Для того, щоб людина не могла померти, їй треба бути прилученою до життя. От сьогодні під час літургії кожен із священників завжди читає таку молитву. А в піст служиться літургія Василія Великого. І це непомітно зазвичай для вірян, які у храмі, а для нас, священників, помітно, бо там значно довші молитви, і вони наповнені глибоким змістом. Я сподіваюся, що прийде колись час, коли і в нашій церкві знову відновиться те, що було в древності, вже, вже в світі, в різних помісних церквах потрошки відновлюється читання цих молитв вголос, щоб їх всі чули. Бо на якомусь етапі так вийшло, що почали сприймати таємні молитви Не як молитви таїнства, а як молитви, які мають бути приховані від інших. Але якщо, коли в них заглибитися, то там можна побачити такі слова, що ми звертаємося до Ісуса Христа і кажемо: будь для всіх усім. Будь для всіх усім. Бог обирає позицію щодо людства не використати, не зробити нас тими, хто має йому служити, а Він обирає позицію того, хто служить усім, і не просто служить, а є всім для всіх. Як же це виявити? Як же це побачити? І святі отці розрізнили таких три слова. Це особа, це природа і енергія. Якраз Григорій Палама хотів показати, що в Бога є енергія не створена, а в нас є енергія створена, якою ми користуємось. І для людини двадцять першого століття слово «енергія» зазвичай вже асоціюється із якимось, ну, тим, що ми зазвичай порівнюємо із електрикою. Завдяки енергії світла ми дуже багато що навчилися робити. В ті часи ще настільки не було відкрито, що зрештою все в світі енергія. Це вже зараз ми знаємо, що якщо правильно сфотографувати людину, то вона буде світитися. Виявляється, що кожна з наших клітин виробляє світло. Буквально кажучи, ми всі зіткані із світла. І навіть вже людина може так сфотографувати з, з особливою витримкою фотоапарата, щоб це світло було видно. В ті часи ще цього всього не знали. Але слово «енергія» використовувалось. Інший такий синонім цього слова – це благодать. Тут же є трошки більше роз'яснення з точки зору того, що благодать – це благий дар. Це вихід за межі себе. Вихід за межі себе задля іншого. Тільки завдяки енергії можна виявити присутність когось. Зрештою, енергією є звук, Завдяки світлу може бути зір, бо до нас має дійти світло, яке відбивається від іншого. І енергія є отим засобом для відносин, для стосунків. І один із мислителів казав так, чого так важливо було показати, що Бог присутній у світі через свої нетварні енергії. Для того, щоб Бог не вийшов тим, хто нас покинув. Не вийшов тим, хто настільки далеко, що з ним немає ніякої точки дотику. А багато хто до такого і доходить, коли спостерігає за життям. Він каже, тут, в цьому світі немає Бога. Якщо він і є, то він цей світ покинув. А ченці на Афонській горі, вони входили в таку глибоку молитву, назвалася вона Ісихія, мовчання. Мовчали. Мовчали і, і весь час в розумі своєму повторювали коротку молитву. Це дуже чудова молитва і для звичайної людини. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. І вони без перестанку повторювали її. Сто разів, двісті разів, вдумуючись в кожне слово. І з деякими ченцями ставався такий стан, що вони починали бачити світло. Вони вдивлялися в себе і, і виявляли, що, виявляється, вони переповнені божественним світлом. І Григорій Палама каже, це не просто є плодом їхнього мислення, їхньої психіки. Це дійсно виявлення Бога у їхньому житті. І що ж це дає звичайній людині таке твердження? Коли ми говоримо про людську особу, про людську неповторність, унікальність, кажуть так, є люди, немає людей незамінних, але є неповторні. От в кожного з нас є неповторність. Це, що ще називається інакшість, те, що нас відрізняє від Всесвіту усього. Але в той же час всіх нас є щось спільне. Спільне для нас усіх – це наша створеність і єдність нас усіх у тому, що ми є. А ми є людьми. І третє, що розрізняється в людині, це вже наша енергія. Це те, як ми виходимо назовні.
Сутність або природа людини – це коли це те, що може бути приховане від усіх в мені. Я в себе дивлюся. А енергія – це як я з себе виходжу. І для чого я з себе виходжу? Отут ключове питання. Хтось з себе виходить для того, щоб чинити зло. Хтось з себе виходить для того, щоб поглинати, щоб володіти, щоб знищувати. Але зрештою людина така істота, що вона не може без того, щоб не виходити з себе. Святі отці це постійно описують. Три причини, для чого виходять з себе. Щоб отримати задоволення, щоб отримати славу і щоб отримати збагачення. І кожного дня нам не вдається весь час в собі бути, а доводиться виходити до інших. І що пропонує нам Бог? Бог нам пропонує виходити з себе за межі своєї закритості заради любові, для того, щоб любити іншого. І тут і починається головна проблема в тому, що дуже часто людина хоче якраз Бога загнати всередину себе і собі привласнити. Так навіть століттями тлумачать слова є Священного Писання, що Царство Боже всередині вас є. Почали перекладати різними мовами в різних країнах, що Царство Боже всередині мене є. І тоді людина каже, а нащо мені взагалі інші люди? В мене тільки проблеми з ними виникають. Мені іноді хочеться побути на самоті, від'єднаним від інших. І Бога людина хоче привласнити. Якраз тоді таку в лапках сучасну духовну людину її дратує церква. Її дратує літургійна спільнотна молитва. Вона весь час знаходить причини, чого до церкви не йти. І каже, нащо мені церква, якщо Бог в мене в душі, в серці моєму. А серед цих людей церковних я не бачу, не бачу ніякої любові. І якщо ми хочемо бути правдиві перед собою і подивитися в те, що написав Ісус Христос, що Він сказав, точніше, а потім записали, то грецький оригінал цієї фрази звучить: Царство Боже не всередині вас, тобто кожного з вас окремо, а між вами є. Буквально звучить так: Царство Боже між вами є. В тому, які ви стосунки побудуєте між собою, як ви виходите за межі себе, як ваша енергія, тобто ви в русі, ви у відкритості до іншого, як вона зустрічається із Божою відкритістю до вас. І в такій ситуації виявляється, що Бога не, не можна привласнити, його не можна закрити в собі. Якщо я відкриваюся до Бога, я відкриваюся до ближніх.
Я тоді не можу бути байдужим до долі інших людей. І далі церква робить ще дещо дуже дивовижне. Єдиний спосіб нас врятувати – це нас між собою примирити, а не просто примирити, а перетворити нас із колективів на сім'ю, на сім'ю Христову. Іноді люди кажуть так: я, перш за все, зосереджений на сім'ї, на тих, кого я люблю. Але, на жаль, дуже часто буває, що і сім'я не завжди є єдністю любові, а також іноді нагадує колектив. В чому суть колективу? Є чітка різниця між церквою і колективом, між сім'єю і колективом. Зазвичай ми інтуїтивно це відчуваємо, і нам дуже важко стає, коли наша сім'я перетворюється на колектив. Колектив має як, якісь спільні інтереси, але в колективі все одно кожен залишається окремо від інших. Як тільки забрати спільний інтерес, може виявитися, що в колективі люди будуть чужими. А от коли ми вживаємо слово «сім'я», тоді це хтось, за кого я, для кого мені хочеться жити. Не щоб вони жили для мене, а я хочу для них жити. І проблема світу цього полягає в тому, що ми всі розбіглися в кращому випадку кожен по своїй сім'ї окремій. Але тоді виникає яка ситуація? В мене є своя сім'я, в тебе є своя сім'я. І кожен із нас за свою сім'ю бореться. І ця боротьба за сім'ю може призвести до того, що я готовий іншому зашкодити, бо треба, щоб було добре моїй сім'ї. Потім сім'ї в колективному розумінні об'єднуються у громади, згромадження. Згромадження можуть об'єднатися у ще більші колективи, які називаються державами. І тоді виникає оця фраза «людина людині вовк». Держава державі конкурент. І так з'являється світ, в якому всі проти всіх. І Бог шукає спосіб, як зробити так, щоб ми побачили, що ми насправді не чужі один одному. І церква починається з того моменту, коли ми залишаємо свою домашню церкву, так важливо дуже, бо це перший урок. Якщо ти не навчився сім'ю свою любити, ну дуже мала ймовірність, що ти навчишся любити інші сім'ї, інших людей. Але якщо я тільки на своїй сім'ї закриюся, буде біда. Так загине і держава, так загине і народ, так загине і людство, бо всі будуть проти всіх. І церква кличе нас, щоб ми вийшли І бажано всією своєю сім'єю, це щастя, коли ми разом приходимо у храм і вчимось бачити інших людей, які також свою сім'ю привели і сказали: Боже, об'єднай нас, дай нам досвід, як казав один з святих отців, досвід Воскресіння до Воскресіння. Воскресіння до Воскресіння – це коли я хоча б трішки відчув радість від того, що в цьому світі є не тільки моя сім'я, а й інші люди, до яких мене закликає церква звертатися, брати і сестри. Але, на жаль, так часто церква стає тим самим колективом, в якому для нас всіх спільне є тільки те, що ми прийшли молитися за своїх родичів, за своїх близьких. А, а один одному ми чужі. Нам так далеко до того розуміння, яке було у Древній церкві. Ми можемо чути про це, брати і сестри, але так слабо це відчуваємо. І один із симптомів, який вже не одне століття на наших землях є, це те, що ми забуваємо, що причастя, саме причастя має бути цією подією, яка робить перший крок до того, щоб нас один з одним об'єднати. Тільки тоді, коли ми кожен своєю сім'єю прийдемо до храму, разом станемо причасними до Христа, ми будемо хоча б трішки починати вчитися оцієї, цього мислення літургії. Боже, Ісусе Христе, будь для всіх усім. Амінь.